Внаслідок обстрілу кабами селища Комишуваха загинуло двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Росіяни завдали по громаді щонайменше вісім ударів модифікованими авіаційними бомбами. Окупанти вдарили близько десятої вечора по громаді. Влучань... Влучання від обстрілу чули і запоріжці.
Як гахнуло, і все загорілося. Більше ми нічого не пам'ятаємо після цих взривів. І все почало гореть. Повилітали окна, повилітали двері, всі кроваті перевернулись, шифонер поламався, криші попадали і на сараї, і на кухні, і от на хаті.
А це все, що залишилося від хати пані Надії. Жінка поїхала до дочки в сусіднє село. Вдома на господарстві залишився чоловік, який отримав численні поранення.
Дзвоню йому, а він не відповідає. Мобілка дзвонить, а він не відповідає. Я йому, мабуть, із десять разів набирала. А тоді вже все, сказали, звідси подзвонили туди, до сусідки, там хтось там. І сказали, що горить усе.
Чоловік Надії зараз знаходиться в відділенні реанімації обласної лікарні. В нього мінно-вибухові травми, уламкові поранення, переломи ребер. Оселя подружжя після нічного обстрілу відновленню не підлягає.
Не підлягає нічого. Все знесене все. І басейн, і колодязь, і все тут згоріло, і там все повністю, ніде нічогісінького такого нема.
Голова Комишуваської громади повідомляє про руйнування десятків житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Наразі на місці тривають аварійні роботи.
За останні півроку, мабуть, це саме по Комишувахі це перший такий масований обстріл. У нас, на жаль, потерпає Новояковлівський старостинський округ, а саме Магдалинівка, Новояковлівка. Пару неділь назад були там прильоти по території тих населених пунктів. По Комишувахі певний період часу не було. Чомусь ворог активізувався, чому саме, немає такої інформації.
Збили опору, тут повреждення по лінії по нуль чотири, тут провода посічені, порвані, восстанавливаємо.